Люди.
Ну, я розумію, ну як ви об'єдналися?
Соцмережі.
Соцмереж?
Це якась група?
Да, є мережа.
ВКонтакті, в Однокласниках, де ви?
Контакти.
ВКонтакті. А як називається група?
Так.
Зовсім небуденний Галич.
Зовсім, зовсім небуденний Галич.
Зовсім небуденний Галич. Так. І що? І ви це так собі вирішили, а, хто вам купив фарби?
Збираємо по спонсорах.
Ага. Скільки піде фарби на цілий міст?
На ту сторону пішло 150 літрів.
На ту сторону тільки на один бік, так?
Протилежно?
Так.
Значить, 300 літрів на цілий міст. 300 літрів це по 150 жовтої і 150.
Ні, це разом вже виходить.
Ага.
Ага.
А скільки це по грошах?
Ну, типу 150 разом.
Скільки по грошах виходить?
Десь, якщо ми рахували, десь на тисяч 6.
На скільки ж 3?
На 6 тисяч.
На 6 тисяч гривень. Ти пишеш так?
Та, я пишу.
На 6 тисяч гривень.
І другий напрям Іван.
Як вас звати?
Іван.
Прізвище?
Вітовський.
Іван Вітовський.
А це єдине місто, яке ви розмалювали, чи ще?
Зараз так, це єдине.
А всі решту мости хто розмальовував?
А це теж активісти з кожного міста, з кожного села.
Кожного міста. А ви не маєте якоїсь мережі між собою, чи то хто хоче, той розмальовує?
Той, хто хоче, той малює.
Ви є Іван Вітовський, ви є на Фейсбук?
Є на Фейсбук.
Так. Оці молоді люди, це ви є керівник тої групи.
Ні, я просто створили цю групу, ініціатор просто дали, сказали, що є можливість.
Ініціатор.
І люди самі прийшли.
Зовсім небуденний Галич. Успіхів!
Дякую.
А що, ти прихильник команди Німеччини?
Дякую.
Це вчора просто підгон такий стався.
Підгон звідки?
Ну, бо я тебе тільки хотіла привітати з їхньою перемогою.
З машини.
А то ви
Вон ще з тою дівчинкою можете поговорити, вона теж допомагає.
котрої?
Вон де.
А вона хто?
Теж допомагає, теж один з ініціаторів.